Доброго дня, мої малесенькі українці! Сьогодні я хочу розповісти вам про нашу батьківщину. Вона найкраща, єдина, і всі називають її Україна. Народ, який живе в Україні, називається українським. Наша рідна мова називається українською, і ми всі маємо любити нашу мову, берегти і розвивати її, бо без мови немає народу, немає держави. А ось давайте про нашу Україну ми вивчимо віршик. Він називається «Моя батьківщина». Ось послухайте його. Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся батьківщина. Наша зветься Україна. Сподобався вам віршик? Ви його запам'ятайте і розкажіть усім-усім, кого знаєте. Кожна країна у світі, малята, має свої державні символи. Є такі знаки-символи і в Україні. Це наш прапор, малята. Поєднання на ньому жовтої і блакитної смужки символізують жовті лани пшениці під ясним мирним небом. А ще тризуб у нашої держави є. Це герб. В ньому воля, в ньому сила, немов сім'я єдина, де батько, мати і дитина живуть в любові і у мирі. Гімн України також є державним символом. Він називається «Ще не вмерла України і слава, і воля». Це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Коли звучить гімн України, треба обов'язково встати. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь. Ми українці. Ми любимо свою Україну і змалечку вже знаємо свої символи. І сьогодні, малята, я пропоную вам зробити оберіг. Ось такий, в кольорах нашої країни. Його можна намалювати, зробити аплікацію або зліпити. Я буду з нетерпінням чекати на ваші фото та відео, бо ви у мене найкращі діти, найкращої у світі країни, нашої неньки України.